Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин сімнадцятого квітня. Сьогодні тисяча сто сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Попри спокійну ніч на Хмельниччині, день не минув без повітряної тривоги. Агресор підняв у повітря міги. Цього разу обійшлося без пусків. Втім, в області резонансною подією стала смерть в навчальному закладі. Детальніше про це та про події четверга дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Смерть на чергуванні. У Хмельницькому знайшли тіло двадцятирічного курсанта Національної академії Держприкордонслужби з ознаками вогнепального поранення. Відомо, що загиблий був першокурсником. За інформацією навчального закладу, військовослужбовець родом з Чернігівщини. Мав повну середню освіту. Два роки тому його призвали на контрактну службу, а у дві тисячі двадцять четвертому році вступив до навчального закладу Державної прикордонної служби. Характеризують хлопця позитивно, кажуть, навчався добре та мав товариський характер.
Сьогодні близько десятої ранку в Національній академії було знайдено тіло курсанта першого навчального курсу з ознаками вогнепального поранення у підборіддя. Йому було двадцять років. На місце події одразу викликали карету швидкої допомоги, а також представників правоохоронних органів. На даний момент обставини події з'ясовують, триває слідство, а також проводиться внутрішнє розслідування. Цей курсант перебував в добовому наряді.
Діяти впевнено у разі надзвичайних ситуацій. Рятувальні служби провели для освітян територіальної громади курс питань цивільного захисту. Тут їх навчали фахівці навчально-методичного центру, піротехніки Де Ес Ен Ес області, правоохоронці та медики. Під час практичної частини педагогів ознайомили з алгоритмом надання домедичної допомоги, організацією евакуації, діям у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Також на курсі освітяни здобули необхідні навички, що дозволять їм діяти впевнено до прибуття рятувальних служб. Адже персонал навчальних закладів має не лише навчати цьому дітей, а й самим бути готовим оперативно реагувати у разі небезпеки.
Безпека на полі бою, бути невидимим та вільно пересуватися при виконанні бойових завдань. Таку надійність забезпечують так звані плащі-невидимки. Саме їх атомники Хмельниччини нещодавно передали підрозділу дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців. До цих комплектів антитермічних плащів із захистом від тепловізора входить зйомне три де-модульне маскування, тепловідбивні пальчатки та сумка для зберігання. Вони мають низьку теплопровідність, антиінфрачервоний захист, гнучкість, стійкість до тиску, вологи, температури, механічних пошкоджень, а також є гіпоалергенними. Ба навіть можуть використовуватись при високих та низьких температурах. Аби впевнитись в їх надійності, прикордонники провели відповідні тестування.
В реальних умовах перевіряємо їх захист в об'єктиві переносного тепловізора та в тепловізорі, який використовується в безпілотних авіаційних комплексах. Результат позитивний.
Тепер захисники будуть невидимі від ворога та більш захищеними.
Необхідна допомога. В Хмельницькому відбулося вручення обладнання резервного безперебійного живлення, зокрема інверторів з акумуляторами. Отримали його сім'ї, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На придбання цих пристроїв з обласного бюджету виділили понад три мільйони гривень.
Сьогодні ми маємо можливість за рахунок обласного бюджету закупити необхідне обладнання, яке убереже насамперед в умовах блекауту домівки від <clears throat> зникнення електроенергії. А тому для двадцяти семи наших сімей, які виховують дітей в родинних формах, в сімейних формах виховання, ми маємо можливість передати обладнання. Це такі спеціальні пристрої безперебійного живлення, це інвертори з акумуляторами, на які було скеровано фінансування з обласного бюджету.
Також очільник області разом зі своїм заступником Володимиром Юр'євим поспілкувалися із присутніми на заході родинами, надали відповіді на питання, які їх турбують, та вислухали їхні пропозиції щодо подальшої співпраці. Відпрацювання методів та прийомів під час гасіння пожежі у лісі. У Летичівській громаді відбулися навчання рятувальників. Такий вишкіл здійснили у рамках наради, де керівництво області, представники Головного управління Де Ес Ен Ес та Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства обговорювали питання пожеж в екосистемах. Така співпраця, кажуть, необхідна, аби не лише усувати, а й попереджувати вогонь, а ще оцінити готовність до дій у надзвичайних ситуаціях. Відтак, за легендою, загоряння у лісі сталося в результаті падіння уламків Бе Пе Ел А, тож до ліквідації наслідків задіяли одразу кількох спеціалістів – вогнеборців лісової пожежної охорони, рятувальників Де Ес Ен Ес, підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони, а також піротехніків, фахівців радіаційного, хімічного та біологічного захисту разом із представниками Товариства Червоного Хреста і служби взаємодії.
Практичних в нас не так стільки є багато, як от сьогодні, наприклад. І були, і ми і тушили, як допомагали там малий пожар, пожежу тушити, тобто хлопушками, це як добровольці. Ну, а водій віддавав воду на З нашої бочки віддавав на тушіння основного пожежі. Основного.
Основним з навичок це було відпрацювання гасіння низової пожежі та допомога підрядам Де Ес Ен Ес. Була проведена розривна смуга задля непоширення подальшого розгорання.
До навчань було залучено порядка двадцяти п'яти одиниць техніки та вісімдесят чоловік особового складу. Враховано основні напрямки, що стосуються гасіння та ліквідації лісових пожеж. В першу чергу це організація проведення розвідки, а також комунікація між всіма службами, які залучені під час гасіння.
Розставляли закладки та надсилали поштою. Міжрегіональна група наркоторговців розповсюджувала наркотики на території Хмельницької, Тернопільської, Вінницької та Дніпропетровської областей. Для збуту заборонених речовин використовували спеціально створений Telegram-канал, і місячний їх дохід складав близько двохсот тисяч гривень. Наразі наркодилерів затримали, у них правоохоронці провели сім санкціонованих обшуків, вилучили наркотиків на півтори мільйони гривень. Серед знайденого канабіс, амфетамін, ел ес де та інші психотропи, а також електронні ваги, пакувальний матеріал, гроші, отримані злочинним шляхом. Уже п'ятьом фігурантам оголосили підозри. Чотирьох із них на період розслідування взяли під варту, ще одному неповнолітньому призначили цілодобовий домашній арешт.
Вийшов на вулицю та не повернувся. Правоохоронці Кам'янець-Подільської поліції розшукували шістдесятишестирічного Володимира Йосиповича Сівка. Чоловік мав проблеми з ментальним здоров'ям та проходив лікування в психоневрологічному диспансері в селі Кривчик Дунаєвецької громади. За словами правоохоронців, пацієнт вийшов з території медзакладу ще п'ятнадцятого квітня близько дев'ятнадцятої нуль нуль, після чого майже дві доби його місце знаходження було невідомим. Спершу працівники інтернату намагалися розшукати чоловіка самотужки, а потім звернулися до поліції. До пошуків задіяли кілька десятків поліцейських, які обстежили навколишню територію, а знайшли пропажу на Ярмолинеччині. За два дні чоловік подолав понад п'ятдесят кілометрів. Форум крафтових виробників та ярмарок вакансій. У Кам'янці-Подільському підбили підсумки проєкту, що впродовж зими та весни відкривав нові можливості для ветеранів, жінок та внутрішньо переміщених осіб. Цей надзвичайний досвід для тих, хто шукає нові професійні горизонти у своїй громаді. Організатори заходу зазначають, вони показали, що у крафті, туризмі та локальних ініціативах є майбутнє. Під час форуму організатори презентували новий бренд «Бакота Крафт» та сайт-магазин, який може стати платформою для продажу локальної продукції. Крім того, провели п'ять таборів, у яких взяли участь шістдесят ветеранів та ветеранок та мешканців громади, які отримали психологічну підтримку та навчання з підприємництва, вирощування овочів у теплицях і надання туристичних послуг.
Погода на вісімнадцяте квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, п'ятниця буде теплою, але вітряною. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від семи до дванадцяти градусів вище нуля. Вдень сягатиме дев'ятнадцять-двадцять чотири тепла. У Хмельницькому вночі буде вісім-десять градусів із позначкою плюс. Вдень стовпчики термометра показуватимуть двадцять-двадцять два градусів тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.